Сьогодні ми з вами приготуємо сирну паску. Готується дуже швидко і виходить дуже смачно. Всередині вона пухка і волога. Ну і одразу приготуємо глазурь дуже швидку і смачну. двісті грам кисломолочного сиру перетираємо блендером, додаємо сто грам вершкового масла, сто грам цукру, два яйця, ванілін за бажанням і перебиваємо вінчиком. З'єднуємо нашу масу і кисломолочний сир, трошки перемішуємо і додаємо сто п'ятдесят грам борошна, одну чайну ложку розпушувача і все ретельно перемішуємо. А далі за бажанням додаємо або родзинки, горіхи, цукати, хто що хоче, шоколад. Перемішуємо і розкладаємо по формочкам. У мене вийшло дві пасочки. Відправляємо в духовку на хвилин сорок-п'ятдесят при ста вісімдесяти градусах. А далі готуємо глазурь: сто грам цукрової пудри, одна столова ложка молока і за бажанням трішечки лимонного соку. Все перемішуємо ось до такої маси і наносимо на охолоджені паски. Розрівнюємо поверху і даємо трошки стікти. Вона дуже швидко застигає і виходить ось така краса. А це я показую уже глазурь на наступний день. Вона не липне і не кришиться. Рекомендую обов'язково приготувати, тому що мій син з'їв її за один день. А це багато про що говорить, повірте мені. Тож я бажаю вам всім смачних і гарних пасок і гарних мирних свят.